Друзі, доброго дня. Сьогодні у нас понеділок. Після свят попросили викосити один кусочок городу. Людина за кордоном. Сусід попросив викосити. От таке от сад такий. Сад з будяків. Ото по кругу обійшов туди. Ну, по кругу цього поля так. Обійшов, то мені пішла година часу, година двадцять п'ять і десь літра бензину. І то ще треба все буде викосити. Ото звідси, по того стовпа, по, то ширина така. І аж до того хліва туди. Чуть-чуть далі він стоїть. До кінця хліва якраз. То такий кусок треба викосити ще. Не знаю, за сьогодні я його не викошу, певне ще пройдуся в одну сторону і треба йти додому, буде дрова різати. Поміж часом якраз взяв, поки коса віддихає, кролям нарвав трошки молочійки. Отаку купку невеличку. Тут якраз у них в оренду взяли, малину посадили, то тут по краю то викопав трошки молочійки. І якраз на сьогодні, на завтра кролям хватить ще. Бо ще треба гній повикидати від них. За два дня вони трошки там наробили. Перепілок треба повичищати, попідсипати все чистеньке, щоб було. Ну як понеділок після свят треба все поробити буде. І такі справи. Добре, всім поки що дякую. Ще як докошу, то ще відзнімуся.